двадцять восьме листопада – ювілей Олі Гайдамаки, чудової української художниці, лауреатки Міжнародної мистецької премії імені Архипа Куїнджі. Народилася майбутня мисткиня в Києві. Початкову художню освіту здобула в Київській школі мистецтв імені Миколи Леонтовича. Я завжди любила малювати. Вже у ранньому дитинстві я переносила все, що бачу довкола, на папір – природу, людей, свої емоції. У дві тисячі п'ятнадцятому році я знайшла свій напрямок. Це маленькі історії, які розповідають про традиції і звичаї нашого народу, обряди і обереги, життя в гармонії з природою. Саме це і надихає створювати картини, в яких я спробувала передати свою любов і захоплення духовною культурою наших предків, яка перш за все була спрямована на гармонізацію душі й тіла, людини і космосу. І важливою рушійною силою моєї роботи є саме краса та різноманіття українського традиційного костюма. Оля Гайдамака. Закінчила Київський національний університет технологій та дизайну за спеціальністю «Дизайн одягу». Її роботи виконані у змішаній цифровій техніці. Вона проілюструвала твори художньої літератури. Оля Гайдамака – учасниця численних виставок, зокрема персональних. Її картини зберігаються в приватних колекціях України і за кордоном.